Складно повірити, що можна просто існувати без якоїсь вищої мети. Здається, що ми з'являємося на цей світ обов'язково для чогось важливого. І бажано для чогось грандіозного. Але якщо роки йдуть, а призначення залишається неясним, можна втратити сенс життя. Або все-таки ні. Давайте розберемося разом з психологами. Що таке сенс життя і чи існує він взагалі? Як пояснює психотерапевт Гліб Багрянцев, в психотерапії немає такого офіційного терміна, як сенс життя. Але фахівці активно досліджують це явище. Одні вважають, що людина повинна сама постійно визначати свій шлях. В цьому випадку призначення стає опорою і робить життя більш усвідомленою. Інші дотримуються думки, що пошук сенсу – це не побічний процес, а головний мотиватор нашого існування. Гліб Багрянцев, психотерапевт. У діалектико-поведінкової терапії, якою я займаюся, найближче до сенсу життя поняття цінностей. Це уявлення про себе і стан, який людина хоче підтримувати довгий час, іноді все життя. Цінності у всіх різні: бути успішним, компетентним, визнаним, мати близьких друзів. Психолог Андрій Смирнов додає, що сенс життя може бути як усвідомленим вибором людини, так і нав'язаним зовні. Наприклад, в радянські часи пропаганда вселяла, що потрібно працювати в ім'я комунізму. Японським солдатам говорили, що їх призначення – померти за імператора. Античні філософи вважали сенсом життя задоволення. Варіантів багато. Андрій Смирнов, психолог. Навіть нав'язаний сенс міг робити людей щасливими, позбавляючи від сумнівів і страху смерті. Але не завжди. Якщо призначення нав'язано, можливі розчарування і глибокий екзистенційний криза. Тут важливо зрозуміти, що сенсом життя не обов'язково має бути щось грандіозне. Це може бути будь-яке захоплення, малювання, музика, розведення тварин. Головне, щоб це було вашим усвідомленим вибором. Гліб Багрянцев згоден, не варто переживати, якщо ваша мета здається невеликою. Навпаки, занадто глобальні та недосяжні цілі можуть демотивувати. Чи обов'язково потрібен сенс життя? Повне нерозуміння, навіщо ви живете, може отруювати існування. Марія Еріль, психотерапевт. У терапії я часто зустрічаю людей у кризі. У них є хороша робота, сім'я, але немає відчуття радості і осмисленості. Чогось не вистачає. Без сенсу життя здається порожнім. Згадаймо піраміду Маслоу, на вершині – самореалізація.
Вона близька до сенсу життя. Ми всі задаємося питаннями, навіщо я живу? Що залишиться після мене? Як я змінюю світ? Відповіді на них і будуть вашим особистим змістом. Причому ваш варіант навряд чи підійде іншій людині. Більш того, ваші призначення можуть конфліктувати. Але не варто штучно придумувати сенс. Важливо зрозуміти, чи дійсно ви страждаєте від його відсутності і чому вирішили, що у вас його немає. Гліб Багрянцев. Чи варто шукати сенс? Чесно відповідайте, чи вважаєте себе щасливим. Якщо щастя не вистачає, проаналізуйте, чи відповідає ваше життя вашим цінностям. Якщо поточний здається безглуздим, пам'ятайте, завжди є простір для змін. Аналіз щоденних справ допомагає зрозуміти, що можна змінити. Не потрібно шукати абсолютну істину. Головне почути себе, усвідомити цінності і на їх основі створити власний сенс. Як знайти сенс життя? Якщо ви відчуваєте себе втраченим, психолог Олег Іванов радить наступні кроки. Опишіть на папері всі переживання. Так ви зрозумієте, що саме вас турбує: фінанси, відносини, кар'єра. Це допоможе визначити сферу, що вимагає уваги. Визначте пріоритети. Знайдіть найважливіші для вас зараз точки і зосередьтеся на них. Олег Іванов, психолог. Починайте з малого, не намагайтеся відразу звернути гори. Щодня досягайте невеликих цілей. Фіксуйте результати та конкретні кроки. Знайдіть діяльність, яка приносить задоволення. А також де ви можете бути корисними. Багато хто знаходить себе, допомагаючи іншим. Навіть невелика участь в житті оточуючих дає стимул розвиватися. Проаналізуйте оточення. Можливо, поруч є токсичні люди, що створюють відчуття безглуздості. Вони можуть занижувати вашу самооцінку, нав'язувати думку. Намагайтеся спілкуватися з тими, хто підтримує. Зверніться до психолога. Якщо не виходить впоратися з почуттям порожнечі, консультація фахівця – нормальний і правильний крок.